Доброго дня, діти! Діти, послухайте, будь ласка, віршик. А коли я буду читати віршик, ви можете вдома кружляти по кімнаті, плавно змахуючи руками, зображуючи сніжинки. Слухайте віршик. Ми сніжинки, ми пушинки, ми спускаємось з хмаринки, ми білесенькі, ми маленькі, летимо по всій землі. Ми кружляємо у танці, сніг іде сьогодні вранці, бо прийшла до нас зима, снігова пора зима. Давайте з вами пограємо в гру. Поговоримо про сніг. Я вам буду читати слова, ознаки. Ви слухайте уважно і відповідайте слова та діям снігу. Слухайте. Сніг білий чи зелений? Білий сніг. Білий сніг. Сніг важкий чи легкий? Легкий. Сніг гладкий чи пухкий? Пухкий. Сніг гарячий чи холодний? Холодний сніг. Сніг падає чи піднімається? Піднімається. Сніг стрибає чи кружляє? Кружляє. Сніг летить чи повзе? Летить сніг. Сніг іде чи крапає? Сніг іде. Ти молодець. Ти впорався з завданням. До нових зустрічей. До побачення.